Так, ну що ж, давай розпочинати. Ніхто не під'єднується. У нас включений запис екрану, тому я думаю, що ми зможемо потім відправити всім, хто записався на майстер-клас, якщо вони захочуть переглянути.
Гаразд.
Гаразд. Мене звати Наталія Станіславівна. Я веду уроки в відеошколі ArtCinema. І сьогодні ми будемо розглядати, як же зробити таке відео, на якому ти сам з собою розмовляєш. Ти сам з собою розмовляєш або інший герой, тобто зробити близнюків з людини, яка не має такого брата або сестру близнюка. Ну, ось, будь ласка, таке відео я сьогодні підготувала до нашого уроку. Скажи, будь ласка, чути тобі, що вона говорить?
Ні.
Не чути, тому що неправильно я зараз неправильно роздала екран. Ось так. Так, це в мене відео.
Привіт, привіт. Як ти сьогодні? Все гаразд. А ти знаєш, який сьогодні день? Сьогодні День закоханих. І всі жінки України перший раз в житті чекають в подарунок не квітів, а перемогу.
Ну, таке відео, зрозуміло, нам треба зробити два героя. Нам треба зробити з одного героя два. Що треба мати для того, щоб це зробити? Треба мати однотонний бажано фон. В будь-якій кімнаті я робила вдома, просто в себе в кімнаті на фоні стіни. Треба мати обов'язково штатив для телефона. Це, ну, штатив це в ідеалі. Можна зробити якусь конструкцію, яка просто буде утримувати наш телефон. Важливо, щоб телефон не рухався під час всіх зйомок, які ти будеш проводити. Тобто від початку до кінця телефон має стояти на одному і тому самому місці. І важливо, щоб світло також не змінювалось. Тобто, якщо ми збираємося проводити зйомку, ми маємо включити верхнє світло в кімнаті, щоб ми не залежали від сонячних променів, які на вулиці, наприклад. Запам'ятали, да? Обов'язково телефон нерухомо, це важливо, нерухомо стоїть на штативі, його рухати не можна ні в якому разі, і обов'язково світло не змінюється.
Це ми з тобою подивилися, як виглядає кінцевий результат. Зараз покажу, як виглядає початок. Тобто, з чого все починалось. Для початку я записала, я тобі покажу одне відео, але ну, ти зрозумієш, я записала два різних відео. Ось одне.
Привіт! Як ти сьогодні?
Тобто я розмовляю з пустотою тут, уявляю, що на цій стороні екранчика у нас є людина. В цей момент важливо робити паузи в розмові. Коли ти говориш, зупинятися і начебто давати можливість своєму співбесіднику відповісти тобі. Тому що якщо ти не будеш робити паузи, якість буде погана. Тобто не вимикати зйомку, ми включаємо зйомку і знімаємо чистим одним кадром всю нашу бесіду з уявним другом. Виглядає, звісно, зі сторони цікаво. Сам з собою говориш.
А ти знаєш, який сьогодні день?
І начебто реагуємо на те, що наш співбесідник нам говорить. Тобто, якимось чином намагаємось реагувати. Ну, це я виключила зйомочку. Тобто ми знімаємо два різних сюжетика. Коли ми говоримо від правої сторони, а потім те саме, як ми говоримо від лівої сторони. Роздвоєння лічності у нас таке виходить. Ми це зняли, і найцікавіше у нас починає відбуватися вже в процесі монтажа. Монтаж можна робити на телефоні. Для того, щоб почати робити на телефоні, у тебе який телефон? Android або iOS?
Android.
Android. Для того, щоб почати монтувати, ми можемо на телефончику, ти зараз не качай нічого, не скачуй, я відеоурок збережу і потім відправлю тобі. Якщо ти захочеш потім по відеоуроку щось робити, то ти зможеш підглянути. Якщо Android, то ми скачуємо програмку, яка називається VideoGuru або VideoMaker, вона для різних андроїдів по-різному називається. Наприклад, у мене 11 Android, то в мене ще VideoMaker, а у кого там 12-13, то там уже VideoGuru, новіша версія. Але, в принципі, програма така сама. Тобто ми скачуємо цю програмку прямо в Play Market, вона умовно безкоштовна. Що таке умовно безкоштовно? Це значить, що За деякі функції нам треба передивитися рекламу. Наприклад, коли ми вже зберігаємо відео в кінці самому, після монтажа, то нам показують рекламу, і ми маємо її подивитися. Тож, <clears throat> як відбувається, що відбувається, я зараз включу, я записувала з телефона урок, я його включу нам з тобою і буду зупиняти на деяких моментах. Так. Видно тобі відео? Екранчик телефонний видно тобі?
Так.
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 Ось відеомейкер, він виглядає отаким чином. Ми заходимо в програмку, натискаємо «Новий», обираємо.
Так, ну що ж, давайте приступимо до роботи з нашим відео. Спочатку ми беремо перший записаний кадр. Ось так він виглядає у нас. Привіт! І ми його відрізаємо його початок. Це можна зробити двома способами. Перший спосіб: ми пальчиком натискаємо на нашу відеодоріжку. Тут з'являється така рамочка з боковими стрілочками. Можна натиснути кнопку «Розкол», і в нас наше відео розділиться на дві частини. А можна просто, вибачте, а можна просто стрілочку потягнути за стрілочку і змінити ще трішки.
Тобі видно, да, Аліс? Ось ця стрілочка, яку я рухаю. Я просто на неї пальчиком натискаю і підтягую.
Ось таким чином. Привіт! Як ти сьогодні? Це наш перший відеоряд, який ми з вами підготували. Тепер нам потрібно додати сюди ще одного героя. Нас з вами знятого з іншого ракурсу. Дивіться, в роботі з відеодоріжкою є два режими. Перший режим, коли відеодоріжка підсвічена білою рамочкою і має стрілочки по бокам. А другий режим, якщо ми натиснемо на чорне поле екрана, просто вона не підсвічена, тут є інші кнопки, інші параметри роботи. Нам треба вийти в цей режим роботи і обрати кнопочку PIP. PIP – це картинка в картинці. І тут ми вибираємо другий відеоряд, другий кадр, який ми з вами записали.
Ми цей кадр розтягуємо за допомогою подвійної стрілочки, так, щоб він був по ширині. І виставляємо на центр. Тепер нам треба зайти в режим маска, вибрати Line, лінійна маска, і за допомогою кругової стрілочки можна зробити так, а можна зробити так. Робимо собі два героя на екрані. Далі нам треба взяти кнопочку «Розтушовка» і ползуночок на ньому до половини розтягнути. Це нам розтушує лінію переділу нашого кадру. Ось таким чином виглядає наша картинка. Зараз я приберу тут теж зайве. Ну, ось таким чином десь. Так. Ну і тепер ми маємо послухати, що в нас вийшло. Зразу скажу, ще поки що не вийшло так, як ми хотіли, але давайте послухаємо.
Привіт.
Привіт. Ви бачите, що от привіт і привіт накладаються одне на одне. В моїй задумці було так зроблено, що в зеленій футболці я говорю привіт перша. Тому що ми можемо зробити? Ми можемо зменшити швидкість, виводимо десь на 7
Стоп, стоп. Тобто ти зрозуміла, да, принцип роботи? Ми заходимо, у нас є дві доріжки, і ми працюємо з кожною з доріжки, там можна з кожною доріжкою отаким чином через цю стрілочку підтягувати, скорочувати, ну і вже накладати, вже вирівнювати розмови. Скажи мені, Аліс, зрозуміло було?
Так.
Питання є?
Ні.
Дивись, коли ми закінчили роботу над цим відео, коли ми вже вистроїли все, як нам треба, нам треба натиснути на оцю кнопочку, і вона дасть нам можливість завантажити, загрузити на телефон, тобто зберегти на телефон наше відео. І все, тоді нашим відео можна користуватися.
Ну, в принципі, так, швидко, щоб не завантажувати. Цей відеоурок я пришлю у Вайбері на той номер телефону, за яким ти зареєструвалася. Ну, і якщо тобі цікаво створювати відео, то ти можеш приходити до мене на гурток.
А по яким це дням?
У вівторок і четвер. У нас є з 2 до 5 можна приходити, тобто на другу, на третю, на четверту і на п'яту можна приходити. Можна. А?
В Зумі чи у творчості?
Живу, живу, живу. У нас в будинку творчості.
У вівторок та четверг?
Да.
Добре.
Ну, в общем, дякую тобі, що ти прийшла до мене на майстер-клас. Зараз я збережу наш відеоурок і відправлю його в Viber. І жду тебе у вівторок тоді, тому що я поки що прихворіла, не знаю, чи буду в четвер я на роботі, і за того в Zoom сьогодні наш відео-майстер-клас. А взагалі у вівторок чекаю на уроках. Добре?
Добре, видужуйте.
Дякую. Все, до побачення.
До побачення.